Сьогодні у програмі вирушаємо у подорож краєм, який називають вратами гірської країни, і дізнаємось, як бережуть культурні надбання на Вижниччині, чим особливі тутешні традиції, які культові споруди є окрасою краю. Впродовж 2 тижнів традиційно триває коляда, яка завершується на Івана Предтечі, який забирає усі свята на плечі. Величальні пісні, колядки, щедрівки. Як у Берегометі колядували і чим гостей подивували на фестивалі «Колядка-фест», який організували працівники Національного природного парку «Вижницький». Шлях веде у Вижницький район Чернівецької області. Це край, де відкриваються гірські врата, де оживають легенди і до сих пір природа чаклує, наповнюючи все довкола магічною силою. Навколишня природа зачаровує. Тут на досить невеликій за площею території Вижницького району зосереджені незліченні скарби. Рівнинні ліси змінюють гірські. Це володіння, де панують гармонія і краса. Гори бережуть у своїй пам'яті чисельні події. Вони залишаються мовчазними свідками цілих історичних епох і могли б багато розповісти, адже і ліси, і скелі мають свою особливу мову і відкривають свої таємниці кожному, хто трепетно ставиться до навколишнього світу. Збереження унікальних природних комплексів, які характерні для низькогірної зони Буковинських Карпат, одне із основних завдань Національного природного парку «Вижницький». Проте цей край має і багату культурну спадщину, що є надбанням багатьох поколінь горян. Історія Вижниччини веде у глибину тисячоліть. Чимало різних племен і народів пройшли через ці землі. Одні руйнували все на своєму шляху, інші грабували, але були і такі, що збагатили тутешню культуру, зробили свій внесок у розбудову краю.
Хто не знає свого минулого, не має майбутнього, кажуть у народі. Тож поринемо разом у вир минулих подій і побачимо, чим живе нинішнє покоління горян Вижниччини. Вирушаємо у мандри у просторі і часі. На Вижниччині є багато цікавих пам'яток історії та культури. Серед них чимало і унікальних культових споруд. Природа щедро обдарувала тутешніх людей надзвичайними талантами. Все, що створене руками народних умільців, випромінює любов до рідного краю, до природи. Вирізняються витонченою красою й тутешні будівлі, які відтворюють своєрідний колорит краю. До прикладу, ось ця каплиця була зведена у 2013 році і освячена на Водохреща 19 січня. Проте вона береже дух і традиції попередніх поколінь горян.
Християнська каплиця Архангела Михаїла розташована на території Національного природнього парку Вижницький в межах села Виженка на горі, яка має цікаве історичне минуле. Зі слів мешканки Судилова Анастасії Джиголі, назва місцевості походить з часів турецького панування. Коли турки дісталися перегір'я, вони збирали з горян данину. Всіх тих жителів, які не хотіли сплачувати данину, збирали на цьому пагорбі і катували. Тому цю місцину назвали Судиловом. І саме це місце стало територією для спорудження християнського храму.
А поряд на тлі гір крізь дерева лісу проглядається споруда, яка має давню цікаву історію і береже пам'ять про справжнє незрадливе кохання, вірність і відданість. Загадкова каплиця склеп «Арка вірності» розташована в урочищі Судилів поблизу Вижниці.
За переказами старожилів, каплиця збудована наприкінці 30-х років минулого століття нотаріусом Вижницького повіту Вільгельмом Крюгером. У нього була дружина українка, вони дуже любили одне одного, але не мали дітей. Знатний і заможний Вільгельм Крюгер побудував на цьому місці власний склеп, а над ним каплицю, щоб у такий спосіб увіковічнити пам'ять про себе та дружину. У народі вважають, побачення біля неї переростають у міцний шлюб.
Далі ми прямуємо до поселення, яке відоме з часів середньовіччя. Городок над Черемошем. Так згадується цей населений пункт наприкінці 14 століття. А от назва містечка, яку ми знаємо нині, походить від слова «вижній», тобто верхній. Вижницю вважають третіми воротами до Буковинських Карпат.
У цьому краї переплелися культури різних народів. Поряд із православними храмами зводили і синагоги, і костели. Серед них вирізняється своєю архітектурою Петропавлівський.
Петропавлівський костел побудований у 1876 році. Гроші на розкішний кам'яний храм католицькій громаді виділив Григорій Айваса, етнічний вірменин, меценат, за чутками шалено закоханий в красуню польку. Сакральна споруда в готичному стилі була виконана у формі римського хреста. Таку ж споруду можна побачити в країнах Польщі, Німеччини та Чехії. Петропавлівський костел є діючим і сьогодні. Приїхавши в Карпати, ви зможете відвідати його і оцінити, яке враження він справляє.
Гірська частина Вижницького району чи не найпривабливіша для туристів. Кам'яні витвори природи вражають навіть бувалих мандрівників. Тут переконуєшся, Буковинські Карпати є чудовим місцем для розвитку туризму. Музика водоспадів, фантастичні силуети гір і неймовірні історії з уст жителів казкової місцини, що зветься Виженка, все це створює особливу атмосферу для відпочинку. Не випадково сюди здавна з'їжджалися люди, аби оздоровитися і набратися сил. Містечко багате своїми культурними традиціями і надзвичайно красивими, привабливими, чарівними краєвидами, які, напевно, і надихають талановитих людей створювати справжні мистецькі витвори. Розташувалася Виженка в долині одноіменної річки, яка бере початок з чисельних гірських струмків. Наша мандрівка продовжується вздовж цієї мінливої і неспокійної річки. І саме тут знаходиться купальня просто неба. Нестримний потік води вимив породу, утворивши маленький басейн. Влітку у цьому плесі залюбки купаються і місцеві жителі, і відпочивальники. За переказами, тут облаштував мікву засновник хасидизму. Не випадково це місце паломництва іудеїв.
На початку XVIII століття засновник хасидизму Ізраїль Баал Шем Тов жив біля підніжжя Німчича, облаштував тут місце для ритуальних омивань. Міква – лазня – це природний басейн і священне місце паломництва для послідовників хасидизму. За переказами, ця купіль має чудодійну силу і всім, хто вірить, дарує зцілення духовне і оздоровлення тілесне.
А навколо ліси, які наповнюють все навкруги цілющою силою. Багата ця земля і джерелами мінеральних вод найрізноманітнішого складу. Усі природні скарби важко перелічити. Гори є і свідками багатьох переломних подій в житті краю. Про минулі часи, складні повороти долі і пережиті випробування нагадує напис на каплиці, що знаходиться біля Миколаївської церкви. Ймовірно, цю каплицю побудували у першій половині 19 століття на честь скасування панщини в Австрійській імперії.
Кам'яна капличка, вкрита гонтовим дахом, ймовірно, була побудована в першій половині 19 століття на честь відміни кріпосного права в Австрійській імперії. Напис на капличці, виконаний невідомим автором, розповідає про важку долю кріпаків напередодні скасування панщини, про епідемію холери і голод, які лютували пізніше.
На пагорбі в центральній частині села височіє над долиною річки Виженки дерев'яний храм з кам'яною дзвіницею. Це особливе місце, яке нагадує про героїв, котрі боронили свою землю від нападів чужинців, про незламний дух горян.
Церква Івана Сучавського – один з найяскравіших зразків буковинського дерев'яного храму перехідного типу від хатнього до одноверхого. Церква, збудована у 1792 році без єдиного цвяха, збереглася до наших часів. Названа на честь відважного юнака, який ціною власного життя врятував рідні гори від нападу війська хана Батия.
Пам'ятає ця земля своїх героїв. З Вижниччиною пов'язують імена видатних українців Івана Франка, Лесі Українки, Марка Черемшини, Юрія Федьковича, Василя Стефаника. У цьому краї народився і найпопулярніший в Україні у 60-ті роки минулого століття ансамбль «Смерічка», в якому починав своє співоче творче життя Назарій Яремчук. Музей-садиба народного артиста України, відомого співака, є однією з архітектурних і культурно-просвітницьких родзинок Вижниччини. Він розташований на околиці Вижниці, у присілку Рівня. Музей створений в батьківському домі, де пройшли дитинство і юність Назарія Яремчука.
В музеї можна побачити сімейні реліквії родини Яремчуків, меблі, фотографії, цікаво оглянути вишиванки співака, його сценічні костюми та журнальні і газетні статті, зібрані друзями, однокурсниками, які розповідають про життєвий шлях Назарія Яремчука.
Один з найбільших на Вижниччині населених пунктів є Берегомет. Зима дарує нам багато свят і, звичайно, ми хоч і не віримо в чудеса, але в глибині душі сподіваємось, що станеться хоча б якесь маленьке диво. Відчути казкову атмосферу, де на очах оживають легенди, де у піснях, колядках, щедрівках звучить музика гір, можна було на фестивалі «Колядка-фест», який організували працівники Національного природного парку Вижницький. Сюди з'їхались аматорські колективи з сіл Мигове та Вашківців. Колядували і жителі Берегомета, і дорослі, і діти у величальних піснях, колядках, щедрівках славили Сина Божого та зичили усім здоров'я, щастя, добра.
Все, що відбувається навколо, і національний колорит, який відчувається навіть у дрібничках, відтворюють уклад життя, що складався в цих краях століттями. То наче промінь древньої енергії, що дає сили йти далі, надихає творити добро.
Наше селище Берегомет є справжньою прикрасою нашої Вижниччини і Буковини взагалі. Напевно, в першу чергу тим, що тут працюють, живуть люди, які вміють дотримувати, які вміють зберігати, передавати з покоління в покоління звичаї, обряди і традиції, які їм колись передали ще їхні прадіди. Самим цікавим є те, що якою би не була пора, чи це є весна, чи це є осінь, все рівно наші звичаї і традиції залишаються з нами назавжди. І от зараз ви маєте можливість побачити таку красу зимової природи, і справжні колядки, і справжні щедрівки, ті, які колядували діди і прадіди, ті, які так радо і з великим бажанням для себе залишають на майбутнє, для своїх дітей, наші діти. Мені дуже подобається і дуже важливим те, що діти, не треба їх заставляти, не треба їх просити. Для них це йде все щиро і від душі, з великою любов'ю. Напевне, це є саме дорожче. І я вірю в те, що поки буде наша коляда, і те, що поки будуть дотримуватися звичаї і традиції, доти буде наша земля прославлятися у віках, доти ми будемо всі разом, і доти нашу Україну ніхто ніколи не зламає.
У колядках жива історія народу, його душа, його віра, його сила. Тутешні жителі пам'ятають своє коріння і передають від батька до сина давні традиції. Тут відчутний зв'язок поколінь і нині.
Ой, дай Боже, так прогрішений, весна настає, люди се сварять. Ой,
У кожному народі є свої традиції, і вони можуть відрізнятися. Нам традиції дають зв'язок з минулим нашим, з нашими предками. Вони започали наші традиції, а наш обов'язок їх продовжувати і передавати наступним поколінням.
Ці традиції, вони говорять нам про минуле, адже це все відбувалося у минулому і ніби це наша українська культура, і про це треба пам'ятати і зберігати на майбутнє.
Традиції? Ну, я знаю, це спомин про дитинство. Це є народне.
Люди, які не були тут ні разу, вони дуже захоплюються цим, коли бачать це вперше.
Усі колядували з радістю, пісні співали всією громадою і заразом згадували давні обряди та звичаї.
Національний природний парк Вижницький це вже не вперше показує такі прекрасні народні християнські традиції. Це, по-перше, вертеп такий, ви бачите, що рідко дає так у населених пунктах, щоб було таке представлення. Наші діточки бачать це фестиваль колядників, який проходить на теренах нашого селища. Це також підтримка наших народних традицій. Це красиво, приємно і підтримує наш дух.
Про білі праздникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого
Енергетика тут справді здатна творити чудеса. Особливих чар додавала краса навколишньої природи, а голоси колядників дзвінкими ріками розливалися на навколишні гори.
Я дуже люблю співати українські пісні, пісні мого краю, колядки, щедрівки, і веснянки, а також коломийки. А особливо я люблю співати акапельні пісні. Я люблю в пісні передавати усю-всю красу нашої Буковини. Мені це дуже подобається.
Колядка-фест у Берегометі на Вижниччині відбувається вже вдруге. Організатори планують і надалі продовжувати цю традицію і розширити масштаби та кордони фестивалю.
Національний природній парк Вижницький покликаний зберігати не тільки природню спадщину, а й історико-культурну спадщину, надбання поколінь. Адже без минулого, без знання минулого немає майбутнього. А «Колядка-фест» – це той фестиваль, який покликаний зберегти та відтворити традиції Буковинського краю, святкування різдвяних свят, традиції збереження природи, збереження навколишнього середовища.
Колядують зазвичай впродовж 2 тижнів до свята Івана Предтечі, який, як кажуть у народі, забирає усі свята на плечі. Проте тут, у Берегометі, можна побачити всі багатства і красу Вижниччини кожної пори року, як у казці. Якщо завітаєте до офісу Національного природного парку Вижницький, тут діє еколого-просвітницький центр і представлена незвичайна експозиція, яка дає можливість збагатити свої знання про навколишній світ. Звичайно, щоб відчути магію гір, ми обов'язково сюди повернемося знову, коли природа вдихне на повні груди після зимового сну і постане у новому ошатному вбранні. Давайте разом пізнавати світ, а ще насолоджуватись такою швидкоплинною, але такою чарівною порою.